Бачите, ми якраз з течії зайшли, знайшли сітку. Сітка цікава така, більш детально. Це сітка на грубшу рибу. Кішка йде, ми все рівно не знайшли де. Тримайте. Для того, що нам треба, нам треба знайти початок. Давай, ну, трошки, трошки, трошки веслом допомагай. Ну, я хотів саме підняти підв'язку, щоб ви побачили, яку... Ой, дай ножика. Це досить такий великий камінчик. Ну і знімаємо відповідно сітку. Інколи у нас такі виникають питання, каже, а чого вони йдуть по сітці, перевіряють? Ні, ми не перевіряємо, ми шукаємо початок. Бо якщо ми не знаходимо початок, ми не можемо її взагалі зрушити і підняти. Ну і сітка, відповідно, бачите, що вона сам, самоплетена, досить така недовга. Однозначно, що недовга ця сітка. Ну і зверніть увагу, що вона стоїть на течії. При тому цей підгруз є такий великий, він дозволяє її утримувати на течії.